Вітаю, друзі, на своєму каналі. Всім доброго дня. Березень, сонячно, але дуже вітряно в нас сьогодні. Всі ми починаємо прибирати, обрізати, чистити свої діляночки. Багато роботи в нас. От і я вже обрізала свої троянди. В цьому році вони сильно постраждали від морозів. Я прибрала майже всю основну висоту, стояли всі чорні. Ось так обрізала, ось так. Але є трояндочки, які зовсім зрізала. Ось такі піньочки пооставалися. Ця була дуже-дуже сильна, але прийшлося її зрізати дуже кардинально. Єдині кущики троянд, які не постраждали взимку, це троянди, які я посадила восени. Я їх нічим не вкривала, не закривала, нічого їм не робила. Це Абрахам Дербі, а це трояндочка Jubilee Celebration. Це також трояндочка посадки минулої осені. Августа Луїза, в неї майже є листочки, дуже-дуже непогано виглядає. Будемо за ними спостерігати, як вони будуть розвиватись, як вони будуть себе поводитись. А так як кущі троянд обрізані, то їх потрібно обробити і підкормити. Зараз з вами про це і поговоримо. Для гарного цвітіння троянд треба їх доглядати, робити обрізку, позбавлятися шкідників, підгодовувати добривами і поживними речовинами. Це гарантує пишне та тривале цвітіння рослин. Що роблю я? Навесні до розпускання бруньок та при середньодобової температурі плюс п'ять градусів проводжу дві обробки з інтервалом у два тижні. Застосовую бакову суміш з препаратом від хвороб та шкідників. Під час першої обробки це були препарати Мідний щит та тридцять Б. Під час другої Топсин М та Праванто Вернал.
Перше підживлення спрямоване на те, щоб простимулювати троянди на активну вегетацію. Для цього троянді потрібні азот, фосфор, калій та мікроелементи. Щоб забезпечити цим рослину, я використовую добриво нітроамофоска. Розсипаю сорок-п'ятдесят грамів гранул під кущ та закладаю їх у ґрунт. Таким самим чином через сім-десять днів підживлюю сульфатом магнія п'ятнадцять-двадцять грамів під кущ. Троянди осінньої посадки проливаю два-три рази біостимулятором кореневої системи Радіфарм. Потім використовую комплексне добриво Майстер Агро для троянд. Після появи перших листочків проводжу двократну позакореневу обробку препаратом Плантафол двадцять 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 з інтервалом у два тижні. Для закладання максимальної кількості бутонів, нормального розвитку та пишного цвітіння троянді потрібно більше фосфору та калію. Як тільки ґрунт прогріється до температури дванадцять-п'ятнадцять градусів, я підживлюю троянди комплексним добривом пролонгованої дії. Цього разу я буду використовувати добриво Яроміла, підсипаючи двадцять грамів під кущ. Далі всі підживлення проводжу позакоренево, тому що рослина швидко отримує необхідні речовини, вбираючи їх через листя. З травня місяця один раз на два тижні обробляю троянди плантафолом десять п'ятдесят чотири десять, чергуючи його з препаратом Брексіл Мікс. Це добриво містить комплекс корисних мікроелементів. Коли троянди починають квітнути, підживлення я припиняю. Після першого цвітіння троянд та обрізки відновлюю підживлення препаратом Плантафол двадцять двадцять двадцять. Роблю дві обробки з інтервалом у два тижні. Потім повторюю схему обробки з препаратом Плантафол десять п'ятдесят чотири десять і препаратом Брексіл Мікс. Таким чином обробку проводжу майже до кінця серпня. Завдяки такому догляду троянди завжди виглядають здоровими, довго та пишно квітнуть. Це не єдина схема обробки, можна використовувати інші препарати, які також добре працюють. Тому, якщо ви маєте досвід та ідеї, діліться у коментарях. Бажаю всім яскравого та тривалого цвітіння ваших красунь!